Вночі окупанти атакували житловий сектор Краматорська. Зруйновано приватний будинок. Рятувальники дістали з-під завалів тіло загиблого чоловіка. Ще семеро людей отримали поранення. Про це повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Загалом пошкоджено 7 житлових будинків і два транспортних засоби. Зранку росіяни з безпілотника атакували Херсон. Під ворожий удар потрапила 72-річна жінка. Вона зазнала поранень. Постраждалу доставили до лікарні для надання медичної допомоги. Також росіяни атакували з БПЛА жителя Берислава. Ворог скинув вибухівку з дрона на 42-річного чоловіка. Він дістав поранення, несумісні з життям. Загалом за добу під ворожим вогнем та авіаударами опинилися 34 населені пункти Херсонщини. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, російські військові били по житлових кварталах, зокрема пошкодили багатоповерхівку і 4 приватні будинки. А також окупанти понівечили пенітенціарну установу і господарську споруду. Через російську агресію одна людина дістала поранення. Внаслідок обстрілу росіянами прифронтового Гуляйполя постраждала 83-річна жінка. Медики надають їй всю необхідну допомогу. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, загалом впродовж доби окупанти завдали 4 сотні ударів по 12 населених пунктах Запоріжжя. Надійшло 15 повідомлень про пошкодження квартир і приватних будинків. Сили оборони вночі збили 61 російський безпілотник, ще 22 ворожих БПЛА не досягли цілей і були локаційно втрачені. Противник під час повітряної атаки використовував 83 безпілотники різних типів і запускав з різних напрямків. Протиповітряна боротьба тривала в 11 областях. Як повідомили в командуванні повітряних сил України, внаслідок ворожої атаки постраждали Сумщина, Харківщина, Полтавщина та Кіровоградщина. Вночі ворожий шахед влучив в автомобільну стоянку в житловому кварталі Сум, внаслідок чого пошкоджено мінімум 10 авто, у багатоповерхівках вибито вікна. Одна жінка 1987 року народження постраждала, її ушпиталили. В Сумській міській раді повідомили про відсутність газопостачання в одному з будинків.
Черговий злочин відбувся. Ми бачимо автостоянка, центр мікрорайону, будинки, школи рядом.
Загалом вночі та зранку росіяни здійснили 6 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано 7 вибухів. Обстрілів зазнали Сумська, Юнаківська, Хотінська, Білопільська та Великописарівська громади. Росіяни вночі поцілили дроном у село у Вовчанській громаді на Харківщині. Внаслідок атаки БПЛА загорілася покрівля господарської споруди. Рятувальники під загрозою повторних обстрілів 5 годин намагалися загасити пожежу. Разом із рятувальниками працювали медики і підрозділ місцевої пожежної охорони.
Увечері та вночі агресор бив по Нікопольському району на Дніпропетровщині, обстрілював з градів та важкої артилерії. Використовував дрон «Камікадзе» і скинув боєприпас з БПЛА. Під ударом були Нікополь, Марганецька, Мирівська громади. Пошкоджені два промислові підприємства, знищено приватний будинок і ще 17 понівечені. Побиті дві п'ятиповерхівки, 12 господарських споруд, магазин, газопроводи і лінії електропередач. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, люди не постраждали. Протягом минулої доби на фронті було зафіксовано 99 бойових зіткнень. Найбільша кількість відбулася на Покровському напрямку. Там українські захисники зупинили 33 штурми агресора. Активно використовували авіацію на Новопавлівському напрямку. Ворог 10 разів марно намагався прорватися поблизу населеного пункту Костянтинопіль. На Торецькому напрямку ворог здійснив 13 атак.
В операційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони України вчора відбили 18 атак російських загарбників. Крім цього, ворог завдав 39 авіаційних ударів із застосуванням 69 керованих бомб, а також здійснив 493 артилерійські обстріли позицій наших військ та населених пунктів.
На одному з напрямків ворогів б'є Володимир із Дніпропетровщини. Чоловік працював у сфері енергетики, але прийшла Росія і він мобілізувався. Боєць на позивний «Енергетик» поповнив лави Державної прикордонної служби. З чого починав та заради чого він став на захист країни, розкаже Тетяна Сенько.
Мусимо завершити цю війну не тільки для себе, а й для того, щоб наші діти не бачили цього.
Заради своєї родини прикордонник-електрик став на захист країни. В часи ООС будував кар'єру в сфері енергетики. Та коли Росія пішла повномасштабною війною, чоловік мобілізувався.
Щоб моя родина, мої рідні були в спокії, я знаходжусь тут. І коли мобілізувався, я займав посаду начальника дільниці.
Бути військовим – не його мрія, розповідає боєць. Він прослужив в теробороні, потім зрозумів – здатен на більше.
Вирішив, що користі тут буде більше, і долучився до прикордонної служби. Важливо, це колектив, в якому працюєш. Він повинен бути злагоджений, і ми між собою повинні друг друга дуже добре розуміти.
Побратими для чоловіка, мов друга родина, ділиться захисник. Про те, щоб перемогти ворога, неодмінно повинна об'єднатися вся країна.
Ще більш повинні з'єднатися як країна, як нація, і всі разом протистоять ворогу, який від нас нікуди не подінеться.
А от після перемоги чоловік змінить військову форму на цивільний одяг, повернеться в рідне місто та продовжить будувати кар'єру там.
Повернусь до виконання своїх мирних обов'язків і повернусь на рідне підприємство, на якому я працюю.
Тетяна Сенько, телеканал «Прямий».
Творчість на війні теж зброя. В цьому впевнений гвардієць Олег з позивним «Поет». Чоловік прийшов добровольцем до військкомата майже 10 років тому. Олег служить у 5-й Слобожанській бригаді «Скіф» Національної гвардії України. Нашим репортерам розповів, де нищив російських окупантів і як народжуються пісні на війні.
Нехай лоскоче нерви, підлий страх. І хай ти на героя геть не схожий. Гніздо борониш, гордий, впертий птах. І ворог пташенят дістать не зможе.
У цьому вірші гвардієць Олег з позивним «Поет» пояснює своє рішення піти добровольцем ще у 15-му році під час повномасштабного вторгнення. Гвардієць нищив окупантів на Харківському, Луганському, Куп'янському та Запорізькому напрямках. Олег – мінометник. Доводилось працювати за кількасот метрів від ворожих позицій.
Я думаю, для них мотивація, перш за все, гроші. У мене таке враження склалося. Я їх вважаю нелюдами, загарбниками, і мені, ну, в мене рука не здригалася. І власноруч випустив не одну сотню мін по ворогу. В мене син, і я все роблю для того, щоб він не потрапив, йому зараз вже 15 років, на цю війну в якості військового і не застав цю війну, ну, безпосередньо беручи в ній участь.
Нещодавно Олег повернувся у стрій до побратимів гвардійців. Після складної операції та тривалої реабілітації дались взнаки травма часів операції Об'єднаних сил та навантаження поблизу села Роботино в Запорізькій області. Тоді на бойові завдання, згадує гвардієць, виходили по кілька разів за ніч.
Міномети 82-го калібру, вони не такі важкі, але до нього ще ж є і міни, і обладнання, та ж сама бусоль, той же самий генератор, те ж саме паливо. Ну, близько 30 кілограм нести, але ж це ж далеко підніс, зупинився, підніс, зупинився, обстріл упав. Був такий випадок, коли за ніч три ходки, близько 3 кілометрів туди, 3 кілометрів назад, 18 до 20 кілометрів, так. Роблячи вночі три ходки туди і назад під обстрілами, то коліно вже не витримало і дійсно вже відчував, що довго, далеко вже пройти дуже-дуже складно і боляче.
Творчістю, грою на гітарі, написанням віршів та музики Олег займається більше 8 років. Почав, щоб не зламатись, пояснює гвардієць.
У мене 4 гітари, але ця сама така гарна, її передали, вислали були з Іспанії волонтери.
Так от для мене поезія і пісні свого роду як віддушина, яка допомагає психологічно витримати ці всі навантаження. А ще це свого роду також зброя, коли я виступаю перед побратимами, перед волонтерами, перед цивільним населенням. Я бачу по їхніх очах, що також приношу користь. Було таке, що писалися вірші і в бліндажі, і в погребах, і на бойових позиціях.
Зоре, ми тут не самі, наші дороги прямі, наші загиблі в ґрунтах, наші живі на хрестах, доки ще пам'ять жива, віра, любов зігріва, зоре прозора світи, крізь неозорі світи
Цю пісню Олег написав на слова побратима полковника пана Анатолія, натрапивши на вірш у соцмережах. Війна творчості не завада, переконаний гвардієць, маючи кілька державних нагород. Поет видав 6 книжок, 3 повісті та 3 збірки віршів. Одну з пісень присвятив тим, хто допомагає нашим захисникам нищити окупантів, вистояти та повернутись додому.
Прилечу до тебе, прилечу, обійму, до серця пригорну, бо любов сильніша за війну. Дочекайсь, будь-що я долечу.
Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Сильніша за війну.
Чотирилапі друзі завжди супроводжують українських військових. Це тварини, яких покинули власники або які просто шукають допомоги. Своїх пухнастих побратимів показали військові 77-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ. Серед їх улюбленців як дорослі собаки, так і маленькі цуценята. Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого. Стежте за оновленнями. Павло Рольник, Христина Чернега далі в ефірі. Колеги, будь ласка.
Василь Іванович, забираємо вас інформаційну естафету. Обіцяємо її повернути о 12-й. Не прощаємось.